Усім вітання, товариство! Це розважально-інтелектуальна гра «Переходи». Привіт! Сьогодні в нас, товариство, неймовірні гості. Сьогодні у нас у гостях блогер Олександр Заліско, а також співачка Skylerr.
Дякую.
До речі, наша гра дуже пов'язана з Вікіпедією, і ми в Вікіпедії пробили вас. Тож Олександр Заліско – це відомий український блогер, підприємець, перший в Україні продюсер блогерів.
Це немає.
Це правда?
В
Це правда.
Хорош, я з тобою працюю.
Вікіпедії пишуть? В тебе є Вікіпедія? В мене немає.
Вона є у всіх. Просто в інтернет заходиш,
Так ми
А, просто там буде зараз
пишеш Вікіпедія.
створили.
Skylerr, яка співачка.
Ми створили тобі.
А Skylerr – це місто в окрузі Колфакс, штат Небраска. Будь ласка.
Дякую, дякую, це я. Це я.
Що ж, товариство, я вам швиденько поясню правила нашого шоу.
Клас.
Гра проходить на сайті Вікіпедія. Учасники змагаються, хто швидше перейде з першої статті до кінцевої, натискаючи на синє посилання. Кожен крок буде коштувати гостям певну кількість грошей. Якщо вони не хочуть платити гроші, вони можуть виконати покарання, яке обирають всліпу. Що ж, а хто почне перший, нам допоможуть вирішити масони.
Заходьте.
Ні, ладно, я жартую. Ні.
Це так масон...
<laughs> Нам просто треба...
Чекай, це так масони роблять?
Ти не бачив, як Джим Керрі так постійно
Ні, вони отак
Ні.
робить?
роблять. Ілюмінаті.
А, мені просто не то побачилось.
Я все правильно, я отак зробив.
Ага, це туди.
Так робить Джим Керрі.
А він не так побачив, я поняла.
Він також масон. Ні, товариство, вам просто треба сказати, скільки синіх посилань є в статті «Масони» у Вікіпедії. Хто буде ближчий, той і почне перший.
А, це вже завдання нашої гри?
Ні-ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні, ти все одно не порахуєш.
<laughs> Добре, масон в синіх посилань в статті масон.
Е, скільки синіх посилань в статті «Масони» в Вікіпедії?
Ой, дуже багато. сто три.
сто три, зафіксували, твоя відповідь.
Я думаю, сорок чотири.
сорок чотири.
Так.
Тож, Skylerr, починаєш ти, тому що синіх посилань там двісті тридцять вісім.
Да, я розумію, що масони там буде кожне друге слово.
Валер, ти тільки не стрибай, Валер.
Та ти що, я просто чекаю, поки впаде зірка, щоб загадати бажання.
Тьфу ти, йо-моє. Взагалі-то бажання нормально і на землі загадується, ти чо?
Тут просто краще видно зірки.
Валерочка, в наш час, щоб загадати бажання, не обов'язково дивитись на зірки.
А що потрібно?
Тримай. Це Слот-Сіті, наші друзі, і в них день народження. І вони дарують людям один мільйон гривень на здійснення своїх мрій. Тож переходь за посиланням в закріпленому коментарі, пиши свою мрію, і, можливо, саме тобі посміхнеться вдача.
Дякую.
Будь ласка.
Ну що, загадуємо бажання?
Думаю, воно у нас одне на всіх.
Отже, товариство, ми з вами переходимо від статті «Метрополітен» до статті «Всесвітній потоп». Я думаю, ви розумієте зв'язок між цими двома статтями.
Добре. Нормально.
І перед тим, як почати свій перший перехід, ти обираєш покарання.
Чотири.
Покарання номер чотири. Ти швиденько, ти молодець. З'їсти шашлик з комах.
Фу, ні.
Фу.
Це нормально.
Ні.
Дивись.
Я не буду це їсти.
Ну, красиво ж. Виставка.
Ой, Боже.
Оцей, мені здається, самий смачний.
Фу, ні. А можете прибрати? Я, в мене е, ця фобія, я не можу комах дивитися вообще.
Реально?
Вообще.
Все, ми тоді в коробочку поклали, їх не видно.
Фу. На.
Як хочеш. Так, і куди ти будеш переходити, знаючи те, що ми переходимо від метрополітену до всесвітнього потопу?
Я читаю.
Правда?
Читаю. Ти читаєш повністю статтю?
Яку останню книгу?
Ти читаєш?
Ні, ну я, я листаю і д- читаю слова сині.
Зараз переска... перерозкажеш, щоб чи точно зрозуміла правильно.
Ні, ні, ні. Ти знаєш таке конурбація? Саша.
Ти мене питаєш?
Так.
Конурбація?
Конурбація.
Саме це слово я не знаю.
Що це з конурою собаки зв'язано, мені здається.
Транспортна система.
Транспортна система, будь ласка, це нормально, це, це непогано, непоча- непоганий початок.
Просто нехай буде, господи. Фу,
Транспортна система – це е, сукупність засобів, призначених для переміщення людей, вантажів, сигналів та інформації з одного місця в інше. Будь ласка. Що ж, ти свій перехід зробила, ти молодець.
дуже.
Пригощайся.
Я не буду це їсти!
Чого?
Та й це гидота!
Фу, я не можу дивитись на
Та це страва.
Це...
це.
Яка це, яка це страва? Це не страва. Це...
Чувак, ми замовили,
Можна я заплачу?
Це з китайського привіту, наверное.
ми замовили це в ресторані.
Ні, я теж хочу заплатити. Ні, просто я буду робити якісь інші завдання. Я, дивіться, я розумію, що треба вам розвагу для шоу, і мені треба. Ну я просто реально буду ригати зараз від цього.
Я теж. І що ти навіть... з'ї- Ні, якщо ти з'їш, я теж буду ригати.
Так, а ти не їш. А, так що я з'їм, теж будеш ригати.
Да. У мене проблеми зі шлунком.
Дивіться, давайте можна зробити так, я попробую, але якщо я почну ригати...
Ні, не треба пробувати, Саша.
Да, давай!
Ти так, ти так подаєш, знаєш, як на... Коли ходиш на фудкорт на вулиці, на якихось фестивалях, оці картопля оця така різна.
Да-да-да-да. А?
Фу.
Ну, можеш здорового не їсти, з'їж маленьке.
Боже, як це гидотно виглядає, це жах.
Це їжа, люди таке їдять.
Я знаю, що їдять, це не люди, це масони.
Щас в Тайвані всі просто...
Фу.
Хто?
Фу, це люди їдять.
Да.
Саш, не роби, фу, подивись, там немає з чого почати навіть.
Зараз од, од, лучше одвернись.
Це навіть не креветка.
Почни з маленького.
А якщо я... Чекай. А якщо я...
Що, що, що? Що?
Фу, як це можна їсти?
Не надо!
Добре, можеш тільки жопку з'їсти.
Яку жопку?
Не надо!
Ой, це не можна так казати, да? Можна?
Можна, можна.
Ти так просиш мене, ніби я хочу стрибнути з дев'ятого поверху. Не надо, Саша!
Фу, подивись, крильця.
Я хіба попробую... Е...
А крило з'їж?
Хто?
<laughs> Оце воно може бути як поняв, як корочка.
Крило?
Да, да.
Це, до речі, взагалі, що за створіння? Як називається правильно?
Skyler.
Це коник-стрибунець?
Коник-стрибунець з крилами?
Фу, я зараз вийду звідси взагалі.
Це бабка.
Бабка?
Бабка або стрекоза.
Це коза, так я так і знав.
Чим довше ти її крутиш в руках, тим більше в тобі протиріч. Просто закрий очі і з'їж, і все.
Ну, от просто поясни мені, хто от, оце, от подивись на це. Це гидота.
Да. Ні.
Всесвітньо.
Чому?
Це рівень страху десять.
Це жесть.
Типу, коли воно живе, можливо.
Я ніколи. Ні.
Подиви, яке воно гидотне, подиви, ну подиви.
А так, диви, диви, які лапки класні.
Давай.
Ти з'їв?
Я не буду.
Ти спробував?
Все, давай, тисячу, блядь.
Він спробував?
Е, ні.
Ні.
Фу, не треба, Саша.
Клади, клади, клади. Клади, Саш, клади, клади, все, клади.
Сашу, не треба. Тримайся.
Фу, блядь.
Все, забрав. Можеш робити перехід.
Який жах.
Та нормально, чого ви перестаньте, це...
Можете взагалі звідси... Я не можу прибрати це.
Куди будеш переходити?
А я переходжу з метрополітена.
Да.
Так, але не на транспорт.
Не на транспорт.
А на ото, що було слово кукурбура, чи як там?
Коноборація. Ні.
Колабор... Не колаборація.
Колаборація, це не то.
Кон...
Конор е, собаки, щось там. Е, Конор
Конор щось... Корбор...
Конурбація,
Макгрегор.
Корма...
конурбація, кон...
Кормарація.
конурбація, конурбація.
Чекай, я не бачу так далеко.
Агломерація, конурбація.
Да.
Конурбація. Клас, я хочу на це.
Конор... Вперед, let's go. Хоч програть, let's go.
Я маю.
Конурбація – це міська територія або агломерація поліцентричного типу.
Агломерація. Агломерація.
Хто?
Агломерація. Не ан.
О, агломерація ми таки чули.
Що ти? Я тут ведущий? Я від... Ні, хоч, іди веди. Іди, давай.
Вставай, вставай, не... Вставай, Лера, не слухай його.
Давай, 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 серйозно, давай, давай, будь ласка.
Вставай! Так вставай!
Будь ласка, в тебе в гостях буде Кирило Ганін, давай.
Я, я душна.
Вставай, вставай! Клас, нехай йде.
Ти яка?
Він нам...
Душніла трошки. Ну, не англомерація, а агломерація.
Ну, це нічого страшного, думаєш? Конурбація — міська територія або агломерація поліцентричного типу в складі декількох більш-менш рівноправних міст, великих міст територій, що через зростання населення і фізичне розширення злилися в одну безперервну, безперервну, безперервну міську промислово розвинену область. Пожалуйста, конурбація!
Клас, клас.
Ми зробили наш перший перехід, товариство.
І так як в нас починала ти, тепер твоя черга обирати для вас обох покарання.
Так.
Один.
Покарання номер один. Що ж там, що ж там?
І знов комахи просто.
Слухати весь раунд зациклений анекдот Януковича про тумбочку.
Боже, прикольно.
Ну, добре.
Нормально.
Це легше, ніж комахи.
Зараз ти... Да?
Да, я хоч ригати не буду.
Конечно. І ніж тисячу гривень віддати.
Зараз побачимо. Зараз... Ні, я просто кожен раз, коли Януковича слухаю, чуть ригаю.
Mm. Ну да.
Ти ж за нього голосував.
А?
Ти ж сказав, що ти за нього голосував.
В якому році були вибори Януковича?
У дві тисячі чотирнадцятому.
В якому?
Десятому.
В якому?
Десятому.
Точно?
Так.
Точно?
Так.
В десятому мені ще не було вісімнадцять років.
Ти ж сказав.
Що?
<laughs> А до цього ти про кого сказав?
Када?
А мені... А мені подобається, як Ляра до нього доїбається. Так прикольно.
Ну ти до цього про когось, чи про себе, чи про, може, про Сашу казав.
Не терпи, не терпи, бий його зразу, не терпи.
<laughs>
Ти щось сказав про, про те, хтось голосував за Януковича.
Так, можна нам, будь ласка, навушнички? Все? Ти можеш робити перехід.
А, я маю зробити перехід. <laughs> Окей.
А ти, поки він робить перехід, можеш полистати свою статтю і подивитися, куди
Ой.
Ага, давай.
ти далі будеш переходити.
Дякую.
Бля, тут реально, тут реально цей анекдот постійно крутиться. Це пі-
Ну, сам же ж сказав, що це легше, ніж комахи. Вперед. Спрашивает муж жены.
О.
Так, я маю вибрати, щоб перейти, так?
О.
Е, я вибираю Рандстад.
Окей.
Рандстад.
Рандстад – це кільцеве місто. Також міська конурбація на заході Нідерландів. Будь ласка. А що таке конурбація, ми вже з вами знаємо. Все, ти настрадався, знімай.
Знімати вже? Мені так сподобалося.
Ти молодець, ти молодець. Сонечко, скажи мені, ти будеш виконувати покарання, чи ти будеш покара...
Так. Покарання, так.
Сюда, сюда. А? Вперед.
Клас. Просто реально в цих нау...
Я ніколи в житті не думав, що анекдот Януковича може так роз'їбати.
Просто ти реально, коли одягаєшся наушники, ти ніби ізолюєшся від вас і просто сидиш з Януковичем, типу, і він оцю херню, херню втирає тобі.
Там версія на годину. Чим швидше ти зробиш перехід, тим швидше це закінчиться.
Ну, як її виносить. Ну ладно, я...
Там точно Янукович?
Типа, навіть така реакція, ніби він щось нове сказав, знаєш? Продовження історії.
Прісної води. Прісної води. Ой, а все можна?
Прісні води.
Ай.
Природні води з мінералізацією до одного проміле. Так написано.
Мені здається, ми не дійдемо так до... Чи, чи дійдемо? Як водоканал? Чи куди ми піти?
Ми потоп.
Водоканал.
Потоп!
Ні, ні, ти йдеш уже до водоканала.
<laughs> Окей.
Товариство, ми з вами зробили наш другий перехід.
Ура! Класно дуже!
Що ж, Skylerr, знову ти обираєш покарання.
Фух, зараз.
Але постарайся.
Давай, що там є?
Постарайся, а то вдруг там знов щось слухати.
Давай десять.
Десять! Покарання номер десять. Викласти лису голову ведучого з підписом «Це моє яєчко». В сторіс, типа, поняв?
Ні.
Чого?
А тобі ж не повірять.
Скоро Пасха, всі поймуть. Скажи мені, будь ласка,
Жесть.
А, отак хіба.
ти будеш виконувати покарання чи платити гроші?
Е, ну, напевно, так. Зараз, дай я теж подивлюсь. Зараз. Ну, так непонятно.
Що непонятно?
Ну, ну якось дивно.
Ну покажи, покажи. Все понятно, да.
Да? Добре, зараз.
А покажи, як тебе вийшло, може у тебе гарніше яєчко.
Let's go. Тільки одміть мене, не забудь.
Зараз. Ти вже виставив? А, ні, це...
Ти вже виставила? У мене класний буде сторітелінг.
Ні, зараз виставляю.
Перша сторіс про біткоїни, друге яєчко.
А в мене немає сторі. Це перша сторі за сьогодні.
Клас. Це хайпово, ні?
Хорош, хорош.
По-блогерськи зразу. Тебе в якийсь паблік закинуть.
Да?
Лера Skylerr.
Це моє яєчко.
А покажи, покажи, як тебе вийшло. Ти... Ага.
<laughs>
Ну добре.
Може, паріс накласти. Ну, типу, трішки, щоб воно було
Паріс.
Типа ефект, правильно, щоб було.
так, так, згладжене.
Ну, це перший ефект у правил.
Як згладжене. Це моє згладжене яєчко.
Це жесть. <clears throat>
Це таке шоу, таке шоу.
Я зробила.
Отак, диви, класно буде, правда?
<laughs>
Да, в цілому.
Може трохи вниз отак чи. О. О, клас.
Да, да, нормально.
Я зробила.
Покажи.
Давай.
Яєчко.
Да, дійсно зробила. Хорош, красава, молодець. А тепер можеш робити свій перехід.
Ага, зараз. Секунду.
Але ти прям впевнено йдеш.
Да.
Нормально. Всесвітній
Ну що ж,
Прісні води.
потоп від тебе, я думаю, недалеко.
нехай це побачать сто тисяч людей.
Прісні води, льодовики.
Льодовик! Багаторічне природне накопичення льоду на земній поверхні, якщо ви, товариство, не знали. Що ж, ти велика молодець, дякую тобі за сторіс.
Так. Дякую.
Бомба. Скажи мені, ти вже виклав, да?
Два рази навіть.
Що ж, так як ти вже теж виклав сторіс, ти красавчик, так що можеш теж робити свій перехід.
Да. Окей, мій перехід.
Перехід. Ти зараз, нагадаю, на Рандстат.
Ранстат.
Щось суміжне із конурбацією.
Міська конурбація. Окей. Наша задача перейти до всесвітнього потопу.
Всесвітній потоп.
Угу. Щось голодний став трохи.
Дати шашличка?
Ой, блядь, ні.
Я так хочу їсти.
<laughs>
А, тут так мало, тут мало, до речі, посилань.
Сам вибрав.
Е, нехай це буде Північна Голландія.
Let's go! Північна Голландія.
Голландія. Да.
Провінція на заході Нідерландів. Столиця Гарлем. Найбільше місто Амстердам, якщо ви не знали.
Клас, клас, клас. Це всесвітній потоп.
І виходить, виходить, що ми зробили третій перехід.
Клас, клас. Ура! Клас, клас.
Олександре, зараз знову ти обираєш покарання.
Три.
Покарання номер три. Це покарання від нашого спонсора. А це означає, що наш спонсор вже оплатив ваші переходи, і ви можете їх робити.
А. Добре, тоді давайте. Я думаю, для того, щоб нам наблизитися до всесвітнього потопу, потрібно вибрати таку ссылку, як...
Так.
Священна Римська імперія.
Ні. Да, Священна Римська імперія, нам це підходить, ура!
А що, може бути? Це ж...
Може бути, цілком
Може бути.
Е...
Якщо ви не знали, Священна Римська імперія – це державне утворення в Західній і Центральній Європі.
може бути.
Будь ласка.
Клас, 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 це те, що нам треба, це те, що нам треба, ми підходимо, ми дуже близько, я відчуваю.
Я обираю льодовиковий період.
Нам треба Римська імперія?
Так, так.
Для чого?
Для всесвітнього потопу.
Ну, священна, а всесвітній потоп — це релігійна штука.
А! Теж щось священне, да? Обожнюю цей жарт.
Е...
Трошечки, будь ласка, трошки думай.
Так.
Льодовиковий період.
Льодовиковий період.
О, це вже щось десь туди.
Льодовиковий період – це тривалий етап геологічної історії Землі або нормальний такий смішний мультик.
Так.
Товариство, ми зробили четвертий перехід. Тепер покарання обираєш ти.
<clears throat> Да, вісім.
Покарання номер вісім звучить наступним чином. Подзвонити вантажникам і попросити перенести депресію.
Класно.
Алло, ви грузчики? Да. Можете мені допомогти перенести депресію? Якось так.
Ай.
Let's go, чи ти платиш? Я вам нагадаю, що всі гроші в кінці забирає переможець.
Угу.
То що, ти будеш телефонувати, чи...
Ну, напевно, я не знаю.
Нема питань?
Добрий день, підкажіть, будь ласка, хотіла дізнатися, чи можна замовити послугу, щоб перевести, перенести депресію?
Ще раз що перенести?
Депресію.
Це що? Це, це таке обладнання чи що?
Депресія, блін.
Ну, стан такий в мене.
Ще раз?
Ну, плачу, в мене стан такий депресія, мені погано дуже.
Хорош, хорош, ти молодець.
Боже, що ви сьогодні робите зі мною? Я плачу.
І це ми тільки почали. Це тільки початок. Можеш робити свій перехід.
Та йди в жопу.
Так, куди будемо робити перехід?
А я не знаю.
Ми, якщо я не помиляюсь, на льодовиковому періоді.
А може, останній льодовиковий період?
Якщо я не помиляюсь, всесвітній потоп – це трохи така біблейська історія.
Я не знаю. Я знаю, я ж сказала, релігійна.
Так, то може ми якось наблизимось більше до всесвітнього, ніж до потопу.
Але якось до нього може... Я не знаю. От. Давайте останній льодовиковий період.
Давай, останній льодовиковий період. Там же, по-моєму, в цього лінивця діти є, да, якщо я не ошибаюсь? <laughs> Останній гляціал у рамках нинішньої льодовикової ери. два мільйони п'ятсот вісімдесят вісім тисяч років сьогодення.
Молодець.
Ого.
Ого.
Типу, давно це, коротше, було сильно.
Угу.
Молодець. Можна похлопати, що ви сидите війбу. Ну.
А було таке, що, ну, не приходили до фіналу?
Е, що-що?
Не було таке, що не приходили до того, куди треба?
Ні.
Такого не було. Добре.
Я поняла вже.
Ти будеш виконувати покарання?
Да. Я буду виконувати покарання.
Чи, да? Хорошо, будь ласка, будемо дзвонити вантажникам.
Добрий день.
Да, доброго дня.
А ви займаєтесь вантажними перевезеннями?
Займаємось, да.
Е, дивіться, я переїжджаю з Чернівців у Київ, і мені треба, якщо, ну, якщо ви можете таку послугу надати, щоб ви допомогли мені перенести депресію.
В Чернівцях?
Ну, в мене в Чернівцях була депресія, і я хочу, щоб вона в мене була в Києві.
Я понял. А що це таке, скільки воно важить, як це, що це?
Ну, дуже, дуже важке. Дуже. Таке десь як... Десь як піаніно. Ну, розстроєне. Я, як... Ну, коли, коли сумно, коли сумно.
Тобто його, дивіться, у нас вантажники просто...
А, так кажіть.
Вантажники в Києві, да, тобто вони їдуть аж, е, ну, тобто їм треба буде їхати в Чернівці забиратися?
Привезти можу з собою.
Якщо у них є своя депресія, вони можуть привезти, і ми можемо, ну, з, з їхньою вже бути.
А що це таке? Це станок якийсь чи що це таке?
Це стан, стан.
Це не станок, це стан. Стан душі.
Стан душі вам треба привезти?
На жаль, так. З Чернівців сюди, в Київ.
То це щось ви дзвоните поприкалуватися чи що?
То ви думаєте, мені смішно?
Ну, я щось не розумію, що, що зараз потрібно мені зробити.
Або да, або ні. Кажіть або да, або
Дивіться, якщо ви не можете перенести мою депресію, а мало хто.
Хорош! Хорош, чуваче!
Клас! Клас!
Хорош, це було бомба.
Це було вау, чудово.
Можеш робити свій перехід.
<laughs> Каже, це станок чи що?
Це стан більше. Круто, кльово.
Ой.
Блін, ви такі класні.
Да?
Їй-богу, да.
Дя- Дякую.
Дуже.
Чесно.
Дякую.
Клас.
Отой випуск з Буше видаляйте нахуй. <laughs> Ні, виріжте це, пожалуйста.
А давай, я йому просто в лічку скину.
Ти можеш робити свій перехід.
Так, зараз я дойду до всесвітнього потопу.
Я знаю, куди перейти далі.
Я трохи чуть-чуть подумаю, бо я застряг.
Да, конечно, давай, ми ж нікуди не спішимо, конечно.
Так. І не, давай не забувати, що
Може, якісь нові пісні в тебе скоро вийдуть?
Так, так.
Та? Ну, а коли?
Лірична пісня в мене скоро вийде.
Лірична пісня?
Так.
Якщо вона вийде раніше, ніж вийде цей випуск, то посилання на неї буде в описі.
А коли виходить? Ой, дякую. А якщо пізніше?
То буде в описі посилання на інші твої пісні. В тебе ж є YouTube канал?
Дякую. Так.
Все, він в описі.
Дякую.
Вже. Магія.
А, виходить пісня така, м, продовження історії пісні «Ліфт». У мене була така пісня з Нікітою Кисельовим. І буде у нас така ліричний трек, класний такий.
я думаю
Вау.
часом, що ми, ми можемо знайти потоп в християнському світі. Я, пере...
Можемо, можемо.
я роблю свій перехід.
Фух.
Християнство – це релігія, заснована на вченні Ісуса Христа. Ми зробили п'ятий перехід. Тепер твоя черга.
Дев'ять.
Дев'ять. Покарання номер дев'ять. Відкусити шматок цибулі і прожувати його. Ти будеш виконувати покарання чи смачного?
Я буду виконувати покарання. Дякую. М-м, смакота. А, вона ще прям
Шматочок, там нема.
Ні-ні-ні.
соковита.
Шматок. Не шматочок, а ну як яблуко гризнути.
Шматок великий. Добре. Добре.
М. М. А ще б сальця і борщика.
М-м-м. Мені...
В... <laughs> Води дати? Поняв, можеш робити перехід. Серветку. Больничний. Е, серветку. Вологу. Суху. Сухої немає. <laughs> Та що, будемо робити перехід?
Ну все, клас. Да, робимо.
Клас.
У, ти молодець!
О, просто...
Сьогодні всі поплакали вже.
Так, і куди ми будемо переходити?
Я зараз подумаю.
А тут же ж прям треба прям думати.
Мгм.
Прям дум, не то, що прям, ну, шукать.
А, я просто, я просто відчуваю, що в мене мозок дуже активізувався після цибулі. У мене процеси дуже сильно.
Там, да, там в мозку, бля! Отак от.
Ноїв ковчег.
А ну де це?
А он роль та значення церкви.
Роль значення церкви.
Так.
Ну, слухай, мені було б дуже приємно отримати від тебе таку допомогу.
Своєрідна, да. Будь ласка, можеш скористатися.
Ну, якось наіграно вийшло.
Тільки не говори в нашу сторону, будь ласка.
<laughs> Лєр, ти ж образилась?
Ні, ні.
Не ображайся, будь ласка.
Я не образилась, ти що?
Я скористаюсь твоєю підказкою.
Так.
Мені здається, ми дуже гарно граємо цю роль.
Б- е, неймовірно, переходь.
Я виграв, я вибрав, я виграв. Вибрав новий, Ноєв ковчег.
О, все!
Згідно з біблійським оповіданням, ковчег Ноя – це корабель, побудований за Божою вказівкою для порятунку Ноя, його сім'ї, тваринного світу і бла-бла-бла-бла-бла. Ви всі все знаєте. Що ж,
Дякую, що підказала, сонце.
так.
Я так за
Ти
Е,
тебе рада!
така, ти така класна.
щас ми... Можна?
Десь.
На, тисячу гривень, на, дай я далі прийду.
Кайф. <laughs>
На.
Не будеш цибульку?
Ні, ні, ні.
Чого?
Я ще не їла.
Нічого страшного, якраз
Так я
Я
почнеш.
теж не їв.
лікуюсь.
А ну ще раз так зроби. Можемо нормальний гурт забабахати.
А ти не любиш запах цей, Лер, не любиш цей запах?
Ні, я люблю запах цибулі.
А понюхай. І, у Лери, знаєш, така... Ні-ні, з рота, з рота понюхай.
А!
Клас, ні?
О!
Здоров'я.
Я не думав, що у вас
Так.
Вітамін.
настільки високі відносини.
Нас, ви навіть не знаєте, які.
Та й, може, розкажете нам?
Ні.
Я сам не знаю, який я. Я не в курсі.
А, ну це нормально, це нормально.
Е, Східна Європа.
Східна Європа! Східна Європа! Східна частина європейського континенту, якщо ви, товариство, не знали. І це був наш шостий перехід. Так, ну що ж, свій перехід ти зробив, ми зробили всі переходи, тож ти наразі обираєш покарання.
Так. Сьоме.
Покарання номер сім.
Ні.
Пожувати пожовану ведучим жуйку.
Ні, ні.
Чого?
Ні. Ні, не хочу.
Я чуть-чуть, бач.
Нехай. А я просто жуйку візьму. Ти не хочеш?
Та ні. Так я зараз візьму.
На. А, чув? Не будеш гроші давати?
Ладно, ти дала тисячу гривень, тож можеш робити свій перехід.
Треба подумати.
Давайте подумаємо.
Вірменія.
Ну.
Вірменія?
Угу.
Який неочікуваний вибір.
О.
Вірменія, офіційно Республіка Вер... Вірменія. Ну, ви знаєте, вірмени.
Християнство там є.
Класні типи. Отже, ти свій перехід зробила. Скажи, будь ласка, ти будеш робити покарання чи платити гроші?
Я буду, я буду їсти жвачку. О, після цього, бачиш, яка Лера щаслива? Це буде дуже крінж.
Угу.
Добре.
Є така передача «Між двох папоротників».
Добре, можна розказувати.
Я не до кінця зжував, ще вона трошки солоденька.
Ммм, воно ще солодко. А, дякую, блін, там. Пожувати жуйку від свого яєчка. Це прям...
Crazy вообще.
Так, куди будеш переходити?
Жесть, Саш.
Я думаю, йому після цибульки вже там випалено все, він вже нічого не чувствує.
Молодець.
О, я виграв, виходить!
Де? Покажи!
Дивися!
Де?
Всесвітній потоп!
Та ні!
Ура!
Всесвітній потоп! Широко відома серед багатьох народів розповідь про знищення першого світу та людства Богом через скоро... Со- сорокаденний дощ. Ну, ви знаєте всі.
Ура!
Що ж, друже, я тебе сто відсотків, вона, вона щаслива, бережи її.
Це через твою жуйку! Сто процентів! А ти сміялася з мене, а ти більше тобі не буде смішно.
Це по-перше, а по-друге, ти ще й трошечки обагатився. Держи.
А, да, я ще виграв гроші якісь?
Це твоє, звісно.
Вже копійка до хати, вже добре.
Все, товариство, я вам дякую за перегляд, я вам дякую за участь. Гра була неймовірною. Неймовірно буде, якщо ви поставите лайк, а якщо напишете ще й комент, я ще сойду з ума.
Блін.
Що ти хотів сказати?
Я хочу сказати, а давайте переграємо.
Наступного разу! Всім дякую, всім па-па!